По-перше, я хочу сказати слова вдячності кожному бізнесу, бізнесмену, який працює в цій країні. Вочевидь, ми б не могли фінансувати ані армію, ані будь-які інші видатки, якби не було українського бізнесу. Мінус тридцять відсотків падіння першого року, п'ять і три зростання минулий рік. Сподіваємося, що в двадцять четвертому буде зростання не менше, ніж три і п'ять, три і шість відсотків. Ми вже бачили по березню місяцю, статистика показала три з половиною відсотки зростання В В П. Це відновлювальне зростання, очевидно, це після падіння в тридцять відсотків ми повернемося до, до воєнного періоду, до, напевно, в двадцять восьмому році, якщо не буде великого обсягу інвестицій, такої ін'єкції в, в економіку. Тому е, задача підтримка українського виробника. Я не знаю, в якому банку ви працюєте, ви не представилися, на жаль. Е, підтримка українського виробника – це набір інструментів. п'ять сім дев'ять – це один із них. Дійсно є частина в тому, що є заборгованість перед банками. Ми їх погашаємо, але проблема банків в тому, що вони не чекають, доки держава погасить, а йде до клієнтів і кажуть, погашайте нам скоріше по ринковій ставці. Тут питання до банку, які overliquidity мають у минулому році, в цьому році, які сидять на дипсертифікатах, які не фінансують реальний сектор. Може, можливо, тут колеги поправлять, і у них тут летять просто кредитні ресурси з боку українських банків. Цього не відбувається. Тому питання в тому, що п'ять сім дев'ять чи не єдина програма, яка, по суті, сьогодні є. Ми далі запровадили невеликі гранти для малого середнього бізнесу. Це важливо, тому що питання самозайнятості, питання номер один, дуже великий рівень безробіття, структурне безробіття. На нього можна реагувати навчанням, перенавчанням, а також такими інструментами, як у нас є. Гранти на переробку до восьми мільйонів гривень. Чому важливо? Тому що ми йдемо в переробку, нам треба те, що я почала, виробляти товари з доданою вартістю. У нас в структурі В В П переробка менша, ніж в там, середніх країнах О І С Д, там менше десяти відсотків. Це просто шлях в бідність, нікуди. Кешбек для сільгосптехніки з першого квітня є хороша програма, українські виробники подаються в реєстр, фермери купують і отримують відшкодування двадцять п'ять відсотків. Тим самим ми стимулюємо, скажімо так, підвищити лояльність до українського виробника. Іпотечна програма тринадцять, ні, чотирнадцять мільярдів гривень виданих іпотек, дев'ять тисяч сімей. Дуже хороший стимул для construction market. Треба закривати вторичку. Таке сенситивне питання, але це треба робити, інакше не буде ніякого стимулу для розвитку економіки. Стимулювання сировинного експорту ЕК, яка працює і яке фінансує і страхує експортні контракти. Наша задача як уряду – це дати передбачуваність, про яку сказав Андрій, і все-таки дожати Євросоюз на продовження безмитної торгівлі. Канада п'ять років, Канада продовжила, ю кей п'ять років, США. Тобто у нас наша задача як уряду забезпечити передбачуваність і доступ до, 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 до ринків. І великий блок – це інвестиції. Тут і страхування військових ризиків, індустріальні парки, на які є нарешті бюджет закладений в двадцять четвертому році, і стимулювання інвестицій, Де, ну, від дванадцяти мільйонів євро, якщо у нас, ну, то Ігор попаде, я думаю, в хорошому сенсі того слова. Але той проєкт, який ви зазначили, Горонта, насправді Горонта – це проєкт, який реалізується, той проєкт, який ви, я так розумію, що мова йде про нього, це проєкт, який реалізується приватним інвестором в Закарпатській області, з іншого боку є італійська сторона, там від держави насправді нічого не потрібно, там залізничні шляхи вони побудовані, це просто хаб, який вони будують з перезавантаження широкої на вузьку колію. Ну, тобто, якщо питання, чи знаємо ми, так знаємо. Це підписувалося в нашій присутності в минулому році.